Вітаю вас на своєму каналі Записки S Q L-щика. Сьогодні у нас наступна тема — це логічний порядок обробки запитів. І так, поїхали. S Q L, як ви знаєте, це декларативна мова, подібна до англійської. Це означає, що ви вказуєте набір результатів, які хочете повернути. І механізм запитів S Q L має визначити, як найкраще отримати цей набір результатів з бази даних. Це відрізняється від імперативної мови, яка також визначає кроки для досягнення бажаного результату. Тим не менше, розуміння порядку, в якому механізм S Q L обробляє ваш запит, надзвичайно важливе для написання кращих та найефективніших запитів. Саме тут на допомогу приходить логічна обробка запитів. Тому тут треба звернути увагу, коли ви пишете запит, назвемо його натуральний порядок, він не дорівнює логічному порядку виконання запиту. Тому поїхали далі. Тут ми бачимо, який, який саме порядок є логічним, коли запит виконується. Це from, on, join, where, group by, потім with cube або with rollup, having, select, distinct, order by і останній це top. Наведені нижче кроки показують нам логічний порядок обробки або порядок зв'язування для оператора select. Цей порядок визначає, коли об'єкти, визначені на одному кроці, стають доступними для операторів в наступних кроках, тобто що йде за чим. Наприклад, якщо процесор запитів може отримувати доступ до таблиці або в'юх, визначених у виразі from, всі об'єкти та їхні стовпці стають доступними для всіх наступних кроків. І навпаки, оскільки речення select є одним з останніх, на будь-які псевдоніми стовпців або похідні стовпці, визначені в цьому виразі, не можуть посилатися на попередні вирази. Однак на них можуть посилатися наступні оператори, такі як order by. Це ми з вами подивимося на невеличкому демо. І давайте розглянемо основні з них, майже всі, що вони з себе представляють. Перше це from. Тут логічно, да, що це from, це звідки ми будемо вигрібати наші дані. Це або якісь таблички, або якісь в'юхи. Тобто це по факту source, звідки ми будемо брати дані. Далі join. Join у нас для призначення для об'єднання таблиць. Як ви знаєте, у нас є <clears throat> різні типи join, це inner join, left, right join, full outer join та інші. Тому тут зрозуміло, да, спочатку йде from, потім йде join. Join це по факту, можна сказати іншими словами, декілька from. Да? Тобто спочатку з якої таблиці, потім join до іншої таблиці і так далі. Як ми знаємо, join у нас йде перед фільтрацією, перед where. Далі сам по факту where. Where це у нас по суті фільтр. Тобто ми тут можемо Об'єднати декілька таблиць і накласти якийсь фільтр, тобто вигребти ті дані, які нам по факту треба, щоб не всі не тягнути дані, а фільтранули, взяли менше даних і по факту вернули саме те, що нам потрібно. Далі у нас є group by. Group by у нас це фільтрація, агрегація. агрегація. Тобто, якщо у нас є якась функція агрегації, типу count, sum або A V G, середнє значення, то ми можемо групувати по цим полям. Поїхали далі. Якщо у нас є group by, у нас є having. Having — це по, по факту той самий where, але він накладається на результати фільтрації. Тобто ми можемо після group by фільтранути і витягти якусь кількість даних, яка нам потрібна. І далі по факту йде select. В натуральній мові ми з нього починаємо, а в логічному порядку ми, в принципі, ним закінчуємо. Да, в select ми вигрібаємо ті колонки, перейменовуємо, <clears throat> вказуємо ті колонки, які ми хочемо вернути в нашому запиті. Також ми можемо робити якісь count и, да, робити еліаси і вертати фінальний датасет. Потім ми можемо вказати distinct. Distinct у нас по факту виключає якісь, видаляє дублікати, тобто ми можемо вернути якесь унікальне значення, якщо у нас є дублікати, тобто повернути один з них і тим самим виключити дублікати. Далі у нас є order by, це сортування. Сортування, як ви знаєте, у нас є або asc, це возростання, убивання, да, скажімо так, asc і desc. Тому варіантів тут два. І останнє це у нас є топ. Топ у нас призначений для ліміту даних, тобто ми можемо вказати, скільки рядків з датасету ми можемо і хочемо вернути, щоб не вертати весь набор, всі дані. І, як ми знаємо, якщо ми вертаємо всі дані, це може трошки нам вплинути на перформанс. Якщо ми вказуємо там топ п'ять рекордів, то тим самим ми можемо збільшити перформанс, тому що не ми не будемо тягнути всі дані, які нам не потрібні. Але це більше тако для якогось теста може використовується. І давайте подивимося невеличке демо. Тут у нас є запит, такий рандомний запит, і ми бачимо, що, да, у нас натуральний порядок виглядає, як ми звикли, да, як в англійській. Select там. Вибери мені якісь дані, можемо вказати distinct, можемо вказати топ з якоїсь таблиці. Тут ми можемо вказати якісь агрегацію, да, count, посчитайте там job title, посчитайте, скільки таких job title, з якоїсь таблиці це у нас from, потім ми кажемо where, потім ми згрупували по job title, тому що це одне єдине поле, яке використовується разом з count, тому тут необхідно його групувати. І так як ми групуємо, ми можемо накласти, накласти having і показати нам лише кількість job title, які більше десяти. І також можемо казати сортування там asc або desc. Тобто такий запит працює. Да? Давайте оберемо цю штучку, покажемо, що він все рівно працює. І тут треба звернути увагу, да, що у нас є натуральний і є логічний логічний порядок виконання. І тут ми бачимо те, що ми бачили на слайдах: From, on, join і так далі. Що тут цікаво? Да, у нас є having count більше десяти. Having у нас іде перед select, але в select ми вказали job title, alias для цього count. І якщо ми його поставимо тут, покажемо більше десяти, то у нас буде помилка. Чому? Тому що ми цей alias визначили в select, а select йде після having. Тому тут having ми не можемо зробити таку заміну. Але якщо ми вказали order by з цим alias job title, то у нас помилки не буде. Чому? Тому що order by у нас йде після select. Тобто все, що вказали ми в select, ми можемо вже використовувати тут в order by. Тому така, в принципі, і суть, щоб знати, що за чим виконується. Отже, розуміння логічного порядку виконання запитів є важливим для написання складних запитів, які працюють, як і очікується, як ми хотіли, особливо під час використання join, group by та having. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти і до зустрічі в наступному відео.